We're on the way to the position from where this drone team is going to fly their supply flights.
Ми їдемо на позицію, звідки ця команда запускає свої постачальні дрони.
Тихо. Летить.
Швидше!
Go, go, go.
Коли треба по плану хлопцям їжа, то ми сухпаї відправляємо, пакуємо.
It's just like a graveyard of burnt out vehicles.
Любое передвижение под открытой местности тебя может заметить как и разведдрон, который в дальнейшем приведет за собой FPV.
Будь-яке пересування по відкритій місцевості тебе може помітити розвіддрон, який надалі приведе за собою FPV.
Communication lost.
Ми на базі 25-ї бригади, десь у Донецькій області. Тут, у тилу, хлопці готують усе необхідне для бійців, які тримають оборону навколо Покровська, міста, яке росіяни намагаються захопити вже понад рік. Доїхати туди стало вкрай небезпечно. Кожен автомобіль може стати ціллю для російських дронів-камікадзе, так званих FPV. Українські важкі дрони, створені для того, аби скидати бомби, тепер часто скидають їжу, воду та боєприпаси.
Ми перейшли до того, що більш безпечно втратити дрон, ніж втратити машину разом з екіпажем, який буде робити цю доставку.
Без таких регулярних постачань українська оборона б не витримала. Ми готуємося провести ніч поблизу лінії фронту і побачити, як хлопці роблять доставку.
So this is a little safety mechanism, putting on these green stripes since we'll be moving in the combat zone closer to the front line, and we don't want to be mistaken
Це такий запобіжний захід. Ми клеїмо зелений скотч, бо будемо рухатися у зону бойових дій ближче до передової. І не хочемо, щоб українці сплутали нас із росіянами, правильно?
by the Ukrainians for Russians. Is that correct?
Так. Вирушаємо. У дорозі один із військових підтримує зв'язок із підрозділом.
So we're on the way to the position from where this drone team is going to fly their supply flights.
Ми прямуємо до позиції, звідки ця команда запускає свої постачальні дрони.
It's about 10-15 kilometers from what we've been told away from the actual zero line from where we're going.
Нам сказали, що це приблизно за 10-15 кілометрів від нуля.
But nevertheless, this area already is in the reach of drones, so that's the reason why the soldiers here in the car are going as fast as they possibly can.
Але навіть тут ми вже в зоні досяжності дронів, тому ця машина зараз мчить настільки швидко, як тільки може. Ми змушені зупинитися і вискочити з машини. За автомобілем полює дрон. Де є один, зазвичай з'являються інші. Дробовик – остання надія.
Тихо. Летить.
Зараз хлопці вирішують, що робити далі. Ми ховаємось, намагаємось залишитись непомітними. Ми посеред нічого. Я навіть не знаю, де ми. Поки ми ховаємося в сараї, дрон пролітає вдруге.
Два, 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 два.
Ми тікаємо.
З машини швидко. Зараз будемо виходити.
Faster, follow me.
Нарешті ми прибули на місце. Це позиція в сільській хатині.
Як вам поїздка?
Ну, така.
Попали ви на самий сок. У нас є друзі.
Нам неймовірно пощастило, каже командир Тихий.
У нас є друзі архангели, це наші куратори, які нам кажуть, де дрон, коли летить, де він зараз. Все добре, машина поїхала.
То що це був за дрон?
Це був ворожий дрон, який якраз шукав машину. Тут перед вами проїхала машина, вона за нею гналась. І її заглушив РЕБ, і вона впала. Следом за ней прилетела еще искать ту же машину. Ну, могла найти вас, слава богу, этого не произошло.
Військові тут працюють уночі. Так менше шансів, що їхні дрони зіб'ють. І безпечніше. FPV-дрони гірше бачать у темряві. Червоне світло не таке помітне, привертає менше уваги. Тим не менш, усі рухаються з максимальною обережністю. До цього потрібно звикнути.
Любое передвижение под открытой местности тебя может заметить как и разведдрон, который в дальнейшем приведет за собой FPV, либо всякие артиллерийские причуды, что может сюда прилететь и разнести, скажем, дом.
Будь-яке пересування по відкритій місцевості тебе може помітити розвіддрон, який надалі приведе за собою FPV. Або всіляку артилерійську чудасію, яка може сюди прилетіти і рознести, скажімо, будинок.
Главное понимать всю серьезность и, скажем, не сильно бояться и не сильно быть самоуверенным, не расслабляться на протяжении всего времени, что ты находишься здесь.
Головне розуміти всю серйозність. Не сильно боятися, не бути надто самовпевненим, не розслаблятися протягом всього часу, поки ти тут.
Вони готують перший нічний виліт. Кіт і Сват відповідають за вантаж. Цього разу доставлятимуть протипіхотні міни. Теоретично дрон може нести до 20 кілограмів. Але що більша вага, то менша дальність польоту і більший ризик, що щось зламається при скиданні.
Вона просто встромляється.
Коли усе закріплено, дрон виносять на двір. І він злітає в ніч.
Отлично.
У підвалі Тихий керує дроном. Він використовує зв'язок через Starlink. Його складніше заглушити, ніж радіокеровані дрони, але це все ще можливо.
Архангел, у меня дисконнекты проскакивают над Покровском.
Час від часу військові втрачають сигнал, а відповідно і дрон.
Communication lost. Communication lost.
Цього разу безпілотник вцілів і прямує за маршрутом до точки скиду.
Position hold flight mode.
Там він скидає вантаж у спеціальну сітку. Нам вдається поспілкуватися з одним із членів команди на передовій позиції. Привіт, Маку.
Hi, Mac. How are you doing?
Як ти? Мак – ветеран із Великобританії.
Thanks. Really appreciate you taking the time. Won't take long.
Служить в Україні з 2024 року.
I mean, we're here with the guys and we're doing.
Yeah, so currently we're in the Cross area.
Ми зараз у районі Покровська Мирнограда.
Yeah, it's quite busy, a lot of FPV activity, a lot of falling, usually early morning from about 4 to 6, 7 o'clock, cabs all the time.
Тут досить гаряче, багато FPV, багато кабів. Зазвичай прилітає рано вранці, з 4 до 7 постійно каби. Часто працюють міномети, постійні обстріли.
Мак каже, що його ротація розпочалася 7 тижнів тому і відтоді перепочинку не було.
Is this the situation that you're facing right now with obviously lots of drone warfare, rapidly changing warfare?
Ситуація, з якою ви стикаєтеся зараз, із цими дронами, з війною, що так швидко змінюється. Чи очікували ви на таке, коли вперше приїхали в Україну?
Is this something you expected when you first came to Ukraine?
And what we were doing a year ago to what it is now is, there's a lot more heavy bomber stuff.
Те, що ми робили рік тому, і те, що відбувається зараз, різні речі. Значно більше важких бомбових атак. Під час доставок багато машин уже не можуть дістатися до фронту через рої FPV з обох боків.
Being making deliveries is a lot more, it's not just Ukraine that, you know, happy Russians suffering worse than we are because their vehicles being blown up.
Складно не лише українцям. На щастя, росіяни потерпають ще більше. Їхні машини теж знищуються.
So.
За півгодини гул пропелерів на дворі сповіщає, що дрон доставки повернувся. Сподіваємося, без хвоста.
So this is essentially how they operate. The drone just came in.
Власне, так і працює доставка.
The guys carried it back in here.
Дрон щойно прилетів, хлопці занесли його всередину.
Now they're changing batteries. They're going to attach a new payload, and they're going to bring it right out again.
Зараз міняють батареї, прикріплюють новий вантаж і відправляють знову.
And they're going to continue like this again and again until the early morning.
І так раз за разом, аж до самого ранку. Зазвичай у посилку потрапляє лише найнеобхідніше, але цигарки теж стратегічний ресурс.
Було це якісь там навушники, ліки, тепла одежа, бо зараз вже зима скоро.
Гараж слугує чимось на кшталт складу.
Коли треба по плану хлопцям їжа, то ми сухпаї там відправляємо, пакуємо. Позаду вас там стоять заряджені акумулятори на саме цей борт Перун, який ми літаємо. І ось так тут ящик є К2, які для мінування використовуються.
Команда у такому складі працює нещодавно. Кіт найновіший. Його нещодавно зупинили на вулиці співробітники ТЦК і мобілізували. Це його перший місяць на службі.
Командир Тихий – кадровий військовий. Раніше служив у піхоті. Сват – найстарший. Він на війні з Росією з 2014 року. Усе життя був піхотинцем, але захотів змін і тепер працює з дронами. Між вильотами є хвилина на каву. Близько четвертої ранку починається дощ, і літати стає неможливо. Бійцям на передовій доведеться зачекати.
На базе?
На світанку екіпаж нарешті може відпочити. Вони сплять по черзі, один завжди на варті. Пізніше, коли стемніє, їм знову треба братися за роботу.
Это я так в такой момент, что ты думаешь, как слежка. Я, короче, когда играл мелкий был, во дворе игрался, и мамка стояла за